Сьогоднішній день у зоні АТО характеризувався загостренням обстановки на Луганському напрямку. Близько сьомої ранку під час оперативних завдань по боротьбі з незаконним переміщенням товарів через лінію розмежування у засідку бойовиків потрапила наша мобільна група у складі волонтерів, працівників Державної фіскальної служби України, Служби безпеки України, військовослужбовців-десантників. Це сталося неподалік Лобачевого, що між Слов'яно-Сербськом і Щастям. На шляху слідування групи були закладені міни, також працював снайпер окупантів. Як наслідок загинув волонтер та співробітник Державної фіскальної служби. Четверо бійців отримали поранення. До місця бойового зіткнення оперативно прибуло підкріплення зі складу військовослужбовців сил АТО. Після відбиття нападу противник відступив за Сіверський Донець. Крім того, о десятій тридцять п'ять по наших позиціях у Кримському, а майже о другій дня по Щастю, найманці вели вогонь зі стрілецької зброї. А о дванадцятій нуль п'ять по українському опорному пункту Новотошківському бив ворожий ста двадцятиміліметровий міномет. Поблизу Донецька близько першої дня бандформування зі стрілецької зброї і гранатометів обстрілювали наші позиції, що на південь від Авдіївки. друге вересня вчергове показало, що ворог поряд, і він небезпечний і підступний. Найманці не полишають спроб втягнути наші війська у бойове протистояння. У той же час сили АТО суворо дотримуються мирних домовленостей, розуміючи, що нова хвиля бойових дій принесе лише горе на багатостраждальну землю українського Донбасу.